В результаті виходить дуже ніжна, ароматна, буквально таюча в роті печінка, дуже смачна цибуля з морквою. Я вам раджу, обов'язково протушкуйте так печінку, готуйте та смакуйте. На 20 хвилин в підсоленій холодній воді замочую курячу печінку. З вимоченої печінки позрізала плівочки, повідрізала все непотрібне, помила, переклала в кастрюлю, заливаю чистою водою і з моменту закипання буду проварювати 5 хвилин. Після чого воду виливаю, печінку мию. Поки проварюється печінка, на вершковому маслі та на рослинній олії буду смажити нарізану цибулю. Ми любимо, щоб цибулі було багато. Ви ж вже пропорції та кількість продуктів підбирайте за своїм смаком. Цибуля добре зарум'янилася. До цибулі перекладаю натерту моркву, перчу чорним меленим перцем, солю, перемішую і готую впродовж 2 хвилин. Надалі в сковорідку перекладаю печінку, обережно все перемішую, додаю лаврове листя, доливаю невелику кількість води, знову все перемішую, сковорідку накриваю кришкою і готую ще впродовж 15 хвилин на самому маленькому вогні.